Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні у нас знову з'явився привід з вами поспілкуватись live-live, тому що EA викатили нам пару годин тому свій official gameplay deep dive trailer, тобто глибинний повний трейлер, де показали, чим вони нас будуть дивувати в версії EA FC 24. І я все це діло розібрав по поличках і зараз спробую пояснити вам, що на нас з вами очікує. Ну а ви, як завжди, напишіть мені в коментарях, що з цього приводу думаєте. І якщо ви новенькі на каналі та цікавитесь футбольною грою EA, тепер вже FC, то не забудьте підписатися на канал. Нагадаю, що у вас все ще є трошки часу для того, щоб прийняти участь в конкурсі з розіграшу Ultimate Edition EAFC 24. Інформація стосовно цього є у відео, посилання на яке я залишу під цим роликом. Ну а ми будемо переходити до основної теми. І викатили нам свій глибинний, так би мовити, трейлер, який вони розділили на три основні частини. Перша — це HyperMotion V, і це не HyperMotion 5, як ми з вами подумали на початку, коли вони це не озвучили. Друга — це Playstyles і третя Frostbite. Я окремо виділив ці всі три розділи, зібрав інформацію в Твіттері і на офіційних джерелах EA з того, що вони нам пропонують. Тож ми не будемо дивитись сам трейлер, я думаю, ви зможете це самостійно зробити окремо, а будемо переходити одразу до нововведень. І перше в нас навіть на сайті EAFC є такий розділ, це HyperMotion. Це те, як вони планують реалізувати двигун своєї гри. І тут вони зробили нам нарізочку коротенько зі свого трейлеру, і її я пропоную разом подивитися, щоб ви розуміли, про що мова.
Feels like we have to start with HyperMotion V.
V stands for the Volumetric Capture Technology. It's a game changer. HyperMotion V completely redefines how we go from the real-world matches by using something called volumetric capture technology.
Тут я поставлю на паузу, знову ж таки, як ви бачите, ми це вже дивились в первинному їх трейлері, і EA намагалася при створенні своїх анімацій, при створенні цього двигуна максимально порівнювати реальні матчі і порівнювати це, що відбувається на полі. Тобто ми бачимо в трейлері момент з гри, момент з реального футболу і момент, як це все вони обробляли в графічних редакторах.
This has been a dream of ours for many years. Having the ability to get motion capture directly from the real players, the top players playing in the highest possible competitions, that's been a dream.
How is that even possible?
Тобто, фактично, вони змогли перенести, за їх словами, реальну гру в комп'ютерну гру. І задля того вони використовували анімації найкращих гравців і відеозаписи гри найкращих гравців і інтегрували їх в безпосередньо EA FC.
There is a set of cameras in the actual stadiums all The pitch and with these huge matches played in front of the thousands of fans, we'll be able to capture the exact player motion that happened.
Ну і знову ж таки, так, черговий приклад, вони розповідають про ці камери, за допомогою яких вони всю цю технологію розробляли, напевно. Так, ми бачимо, Харрі Кейн пробиває пенальті в EAFC 24, так само Харрі Кейн пробиває пенальті in real life, і потім графічний редактор, в якому вони це все діло створювали. Тобто основною фішкою має стати саме реалістичність. Подивимося, як це буде так в грі, але на словах і в трейлері її дуже красиво це все показали. Ще одна фішка HyperMotion 5 – це в нас mimic, як називають її EAFC, тобто це в нас схожість анімацій гравців реальних в будь-яких деталях.
Haaland at a full speed. No one moves like him. And this year, we can take his volumetric data, create his running style with more authenticity than ever.
Наприклад, тут в трейлері вони розповідають, як вони змогли зробити так, щоб саме Ерлінг Халанд біг так само, як він біжить in real life.
And make it more thanks to
Тобто ніхто в світі не біжить так, як це робить Халанд. І тут вони показали момент, знову ж таки, з футбольного матчу і показують, як це було раніше, і показують, як за допомогою цього HyperMotion 5, я думаю, це коло якось тут грає, бачите, більше точок по тілу футболіста, за допомогою яких вони можуть створювати ці анімації, і як це все діло буде працювати.
HyperMotion V, we essentially
Наступне нововведення стосується в нас типів прискорень. Ще в цій версії 23 ще FIFA їй ввели кілька типів прискорень: Lengthy, Controlled і Explosive. Так от, в версії EAFC 24 їй вирішили ну, додати ще більше цих типів прискорень, і вони змазують, так би мовити, різницю між основними типами. В нас, окрім стандартних Controlled, Explosive та Lengthy, додається ще 4. Це Controlled Explosive на 50% Explosive, на 50% Control, це Mostly Explosive, 70 Explosive, 30 Control. Controlled Lengthy, 50% Lengthy, 50 Controlled і Mostly Lengthy, 70% Lengthy і 70 Controlled. І тут є графічне відображення, тобто в нас буде набагато менше різниці між типами прискорень. Ну і я думаю, що будуть такі гравці, як умовний там Ерлінг Халанд, який буде 100% Lengthy, а буде хтось по типу Кріштіану Роналду, який буде, скоріш за все, на Mostly Lengthy, так, або Controlled Lengthy, або той самий Жерзіньо, який може бути і Explosive в поточній версії FIFA, і Controlled. Я думаю, що вони таким чином намагаються зробити, ну, більш, напевно, реалістичність і таке, щоб не було, що в нас або гравець Lengthy, або він Controlled вже, так? І буває інколи випадки, коли, ну, той самий Кевін Де Брюйне в нас в поточній версії FIFA може бути Lengthy, ну, це не досить реалістично, і вирішили цю проблему прибрати в новій версії гри. І тут багато критеріїв, Там спритність, баланс, сила, прискорення. Дуже багато опцій, за якими вони будуть безпосередньо відноситись гравці до того чи іншого типу прискорення. Ну, тут у нас буде на футбіні, я думаю, і в грі вже конкретний тип прискорення. Плюс, якщо буде стилі зіграності, це все діло може бути коригувати, тому наразі цьому нема сенсу особливо приділяти увагу. А от чому є, це в нас Kinetic Physical Play. І запевняють нас, що ця боротьба плечима і в цілому фізична боротьба, вона виходить на новий рівень. У нас є Equal Strength, у нас є штовханина плечима, і вже в нас в одному з патчів вони намагалися це зробити, але, ну, в новій версії виходить це на новий рівень. І як це в нас буде відбуватися гри, і нам коротеньким уривком показують на 18 секунд. Тут Джуд Беллінгем, бачите, він спиною прикриває м'яч, розвертається і побіг. Так само Гріліш поборовся, розвернувся і побіг. Тобто кнопка L2, яка відповідає в нас за фізичну боротьбу, буде допомагати вам уникати ситуації, коли просто суперник ззаду підбігає і вибиває у вас м'яч. Наступна фішка — це All True Flight Ball Physics. Тобто EA тут також намагаються попрацювати з фізикою польоту м'яча, і на прикладі реальних передач з реального життя вони також показують нам моменти зі своєї гри і показують, як вони це все аналізували в своєму графічному редакторі. Ну, насправді тут цікаво на словах, але, ну, як воно буде працювати, питання в грі, тому що багато графіків, ми бачимо, що багато в нас так різних варіантів взагалі цих передач. Вони будуть працювати в залежності від того, як і зараз, яку ви силу задате, який trait є в гравця. Тепер давайте кілька моментів подивимось в Твіттері. В нас буде нова мета передач, це знову ж таки з сайту EA. І подивіться, так, у нас буквально дається передача скрізь всю команду захисників суперника. Ну і тут дуже цікаво, подивіться, як біжить нападник, так, і як тут в моменті наприкінці за ним просто <laughs> всі толпою біжуть захисники. Дуже реалістично, EA GG, як завжди. Але ключовий момент в тому, що цей precision передачі, це через R1, вони будуть, напевно, overpowered в новій версії FIFA. Подивимось. Далі, у нас буде кілька нових skill moves. Це Ball Roll Drag, Drag Back Turn, Flare Nutmegs і Flare Rainbow. Деякі з них я знайшов, як будуть виконуватися. Це в нас перший. Джейк пише, що якщо таке побачить, то він виходить одразу. І другий, це також очікується як нова мета. Ну, в принципі, на протиході ловити так гравця суперника виглядає прикольно. А от що точно буде новою метою, це в нас відміна удару тепер може поєднуватися з якимись skill moves. Ну, наприклад, тут у нас це називається shot to skill move, і ми бачимо shot і, напевно, Макгіді, так, spin, і shot, і простий rainbow, так, розвертання. Це, скоріш за все, буде супер мета, і просто shot cancel працює у FIFA Феноменальна. А якщо можна буде відміняти удар і ще й далі за рахунок skill moves уходити, то це буде топ. Я думаю, що це навіть може і не тільки із воротарем гарно працювати, а й десь в центрі поля, коли ви замахуєтесь, на вас вибігає захисник або півзахисник, і ви хлоп, і за рахунок Rainbow втікли просто в інший бік. А якщо це буде ще додаткове прискорення давати, як умовні переступи, то це взагалі буде імба. Про геймплей поговорили, тепер давайте переходити про Play Styles.
About these playstyles. So to put it simply, numbers can't always
Тут я буквально коротенько так паузу поставлю в офіційному цьому геймплей трейлері. І як було і в першій презентації, яку ми бачили, в нас Вінісіус Джуніор, і в нього є додатковий trait, це називається trigger, тобто він класно фінтить, і коли буде виконуватися цей player trait, то над значком керування над вашим гравцем буде ще з'являтися анімація цього фінта. Це можна буде відключити потім в грі, але це сам факт, що в нас тепер буде максимальна кастомізація, тому що EA зробили цих нових трейтів 34, ну, тобто Play Styles, так, вони прийдуть на заміну тим трейтам, які в нас є на даний момент. Виглядати це буде таким чином. Бачите, у нас є гравець, Player Bio, Player Details і Play Styles. Трейтів тут взагалі нема, але ми знаємо, що система трейтів буде і вона буде доступна на трансферному маркеті. Тому, можливо, саме ці трейти може бути застосовувати до гравця якось додатково. Але в основній карті, скоріш за все, це будуть незмінні трейти. Тут ми бачимо на прикладі Virgil Ван Дайка, як це все діло розподілено. Отже, в нас буде 6 основних категорій: finishing, передачі, захист, контроль м'яча, фізика і трейти для воротарів. І буде дві версії трейта. Це базова, вона в нас буде така на світлому білому фоні, і Playstyle Plus, тобто золотенький такий колір. Що це означає? І її нам розповідають на своєму сайті. Ну, будь-який trait ми беремо, там, наприклад, Power Shot, Who has it? Ну, звісно, гравці, які можуть бити сильно, умовний там Кевін Де Брюйне, але тут вони такий приклад не наводять. Gameplay Effects, як це буде впливати? Якщо у вас Playstyle, то у нас цей Performs Power Shots faster and with increased speed, тобто цей Power Shot буде сильнішим і робитися швидше. А якщо у вас Playstyle Plus, золотенький такий Power Shot, то це буде в нас означати, що ще швидше буде виконуватись анімація і ще сильніше буде виконуватись безпосередньо сам удар. Тобто, фактично, EA нас запевняють, що за рахунок цих Play Styles вони будуть кастомізувати улюблених наших гравців якомога більше. Ми бачимо повний опис цих трейтів в пості Футдонка. Тут їх дуже багато і не бачу сенсу наразі обговорювати якийсь конкретний. Треба дивитись, як воно буде працювати в грі. І взагалі треба дивитись, Як ці всі нововведення, які в нас стосуються Playstyles і стосуються Hypermotion анімацій, як це буде працювати? Коли зараз пливуть сервери, то в нас банальний ball roll, він же roll ball, привіт Діскорду, він робиться раз через раз. Я вже не кажу про якусь відміну фінта, або про якесь еластико, або про timed finishing, таке інше. Як EA взагалі планують реалізовувати таку купу нововведень саме з роботою їх серверів, я дуже сподіваюся, що вони все ж таки якось налагодять або зроблять більше, поставлять додаткові сервери, або якось ще покращать свій геймплей, тому що ці всі нововведення, вони мають гарно приносити вам гарні емоції, тільки якщо будуть працювати. Чесно, в мене дуже великі сумніви стосовно цього. Треба вже буде грати безпосередньо онлайн матчі, щоб ми змогли це проаналізувати. Але суто теоретично виглядає дуже прикольно, максимальна кастомізація, ви можете робити все, що завгодно, так, з допомогою якихось трейтів на трансфері, і самі EA вже на початковому рівні розділяють гравців, додають їм індивідуальності, на мою думку, це W. Остання частина трейлеру називається Frostibble. Пропоную подивитися, що розповідає про неї представник EA, це дуже стисло.
That brings us to our third generative technologies this year. What can you tell the people about the revolutionized Frostbite engine?
So as people have noticed throughout this deep dive, the world's game has never looked better than it does this year.
The game looks amazing. The players' bodies, their faces, the light, the pitch, even the way the fabric on the kits wraps and moves around the players. There's so much more detail and realism in the visual experience we bring in this year, and there is something that I've never seen before.
Коротше кажучи, це буде супер гра. Ви ніколи не бачили такої графіки, навіть футболки на гравцях мають свої нові анімації, і в цілому ми бачимо, що в нас 1500 або навіть більше нових унікальних анімацій в EA FC 24. Виглядає так цифра якоюсь нереалістичною, але не запевняю, що буде саме так. Невеличкий шматочок в трейлері ми подивились. Ну, тут же треба запускати гру, качати і сподіватися, що ми отримаємо щось більше в новій версії, аніж просто стару гру в новій обкладинці. Тож, з трейлером у нас покінчено. Якщо хочете саме подивіться повну версію, 7,5 хвилин, думаю, вам буде цікаво, а ми перейдемо до новин, ну, таких около трейлерних, так, около геймплейних в EAFC 24. По-перше, кар'єрна кастомізація в EAFC 24 буде Huge W, нам каже про це Foot Arcade. Ну і дійсно тут якась людина, так, я так розумію, ви можете створити повністю і обличчя, і волосся. Подивіться, так, як воно виглядає. Ну, дійсно вражає. Питання, чи буде так само воно реалізовано на футбольному полі, але можливості просто величезні. Тепер, що стосується Ultimate Team, я думаю, для нас з вами це найцікавіше.
І тут її на сайті роблять, в принципі, акцент на двох речах. Перше, ми про неї вже говорили, це ви можете повністю розвивати гравців в своєму клубі. Як це буде виглядати, невідомо, але в нас буде окремий розділ в грі Ultimate Team Evolutions, напевно, щось на кшталт сезонних нагород, які є наразі, і там ви, я так думаю, протягом сезону зможете якогось окремого гравця або купу гравців, або вам будуть давати на вибір цих гравців. Ви зможете виконувати завдання, тим самим підвищуючи їх рівень. Тут так і написано "Choose players that fit the evolutions criteria", але питання, чи зможете ви обрати любого гравця або тільки когось з переліку від EA. Дуже хотілося, щоб вони додали можливість прокачати когось, ну, на кшталт наразі Level Up Promo, так, щоб ви могли зробити мета саме гравця, а не просто витратити купу часу і отримати картку, яка на момент закінчення цього івенту, так, сезону в Evolutions, вона вже буде взагалі не актуальна. Також в рамках Ultimate Team Evolution ви зможете змінювати позицію картці. І я думаю, що це саме зміна позиції не на рідну, тому що в нас тепер не буде такого предмету, як Position Modifier, і буде гравець, в нього буде там дві позиції, наприклад, Жоао Кансело, лівий захисник, правий захисник. Ви можете обрати будь-яку з цих позицій, вам не треба застосовувати задля того якийсь предмет. Так от, я думаю, що саме ця фішка, зміна позиції через прокачку гравця в режимі Ultimate Team Evolutions, вона має відноситися саме не до рідних позицій. І тут, як приклад, у нас Virgil Van Dijk на позиції там нападника або центрального півзахисника. Знову ж таки, це може бути прикольно, якщо ви зможете застосовувати до будь-якого гравця, якого хочете. Тобто, ви захотіли ви зробити Ван Дайка центральним півзахисником. У вас є перелік завдань, які вам треба для того виконати. Ви потієте, дуже довго робите, але ви отримаєте там до кінця гри картку, умовно, inform Virgil Ван Дайка на позиції центрального півзахисника. Ну, як на мене, виглядає круто. Тепер термінова новина. Ми зможемо в Ultimate Team одразу натискати і збирати всі завдання, всі нагороди за завдання однією кнопкою. І це нарешті W. Окрім того, в нас буде зміна позиції без modifier, ми про це вже поговорили, і нова система хімії для ікон. І хімія для ікон ще черговий W. Я багато разів цього сезону казав, що герої, вони до певного часу, поки на них не забили EA до їх апгрейдів, вони були кращі за ікон. Вони в середньому коштували більше, ніж ікони, пригадайте, Жіноля або Яя Туре, саме тому, що вони давали додаткову хімію до своєї ліги. Так от, тепер ікони будуть давати плюс один цей так прямокутничок у стиль зіграності для будь-якої ліги в грі. Умовно кажучи, у вас є R9, він буде давати дві зіграності до нації Бразилія і один будь-якій лізі. І це просто в космос відправляє ікон, Величезний буст для них, величезний бонус. Ну і так, напевно, мало статись. Остання новина на сьогодні стосується в нас дизайну і динамічних зображень. Так от, Футдонг ділиться ексклюзивом, що тепер в нас динамічні зображення можуть виходити за рамки карток. І подивіться, як фантастично це виглядає. Кріштіану Роналдо за Реал з його фірмовим святкуванням, як він біжить і руками так в сторони розводить. Ну, як на мене, це просто пушка. А з урахуванням того, як EA, в принципі, працюють над цими динамічними зображеннями, над дизайном промо, я думаю, виглядати буде ракета. І ми бачимо перший погляд на анімації паків і відкриття паків EA FC 24. Така у нас картинка, тут ми бачимо посередині картка, це в нас Керс Челсі, вона буде 91-м рейтингом, і рейтинг нація і клуб. І, чесно кажучи, поки не зрозуміло, як відрізняти walkout чи ні. Ну, можливо, треба подивитись, як буде анімація виїжджати, але якихось додаткових символів, там вогнищ, так, або ще чогось я не бачу. Тому треба дивитись, як це вже буде в грі, коли нам її релізнуть. Шановні, на цьому цей шалений день і величезна кількість новин для вас підійшли до свого закінчення. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, напишіть мені обов'язково про це в коментарях та поставте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Ну а ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось. Не забувайте прийняти участь в розіграші EA FC 24. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.